Полковник Бородій, відповідальний по управлінню ДАІ
Дуже приємно. Львова області.
області.
Я є журналістом видання «Дорожній контроль».
Дуже приємно.
Дивіться, добрий день, пане Савченко.
Добрий день.
Приємно вас бачити. Ситуація яка? Два конфлікти виникли. Перший. У мене є дуже сильна підозра, що цей інспектор знімав мене шпигунською ручкою. У мене є знято на відео саму ручку, і видно, що там є об'єктивчик маленький. Викликано слідчо-оперативну групу для того, щоб розібратися в ситуації. Це перше.
Зрозуміло.
У мене є відео на камері, можу надати докази. Друге, машина стоїть, на моє переконання, зараз з порушенням, інспектори не реагують. Пункт 15.5.
Просили капітана скласти протокол на водія. Він
Прошу тоді вас, як відповідального, скласти на них протокол за порушення. Ми робили разів 5 зауваження, прошу переставити, прошу переставити. Пункт 15.5 забороняє стояти задньою частиною під кутом до тротуару. Там є тротуар, вони стоять задньою частиною. Тобто в першій ситуації я би просив вас прореагувати по ручці.
Угу.
І ну, є велика підозра, що вони вже її викинули, тому що я, на жаль, не можу, я був сам, я не можу затримувати інспекторів, і навіть якщо я рахую, що він злочинець.
У вас є ручка при собі якась?
І в нього є велика, велика, це не така ручка, я вам покажу на відео. Ні, це не та ручка. Чорна велика ручка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, прошу показати її. Не така. В нього є чорна велика ручка, повністю непрозора. Непрозора ручка. Він її десь.
Зараз приїде слідчо оперативна група і проведе слідчі дії, якщо ви напишете заяву.
Я напишу заяву про підозру.
Вони згідно вашої заяви вони будуть проводити слідчі дії.
Добре, я вас попрошу тоді ще розібратися з порушенням. Відповідно.
Машина заважає на даний час комусь, ну, проїзду транспортних засобів чи руху пішоходів?
А пункт 15.5 чи якийсь інший пункт говорить, що можна порушувати, якщо вона не заважає?
Ні. На даний час я не бачу тут порушення.
Ви не бачите порушення.
Да.
А можемо з вами правила відкрити?
Пункт 15.5, почитати треба.
Є право?
Переставив Савченко. А Савченко не порушує, тому що там нема тротуару, тут є тротуар. Так, треба дзвонити до слідчого оперативно, вже скоро година буде.
Це не є тротуар?
Я вважаю, що не є тротуар.
А що це є? Проїжджа частина?
То є ступеньки, які сходять вниз зі стоянки, є тротуар.
Ступеньки? Угу.
Я вважаю, що
Давайте викличемо Савченка, він вам нам зараз пояснить всім, що це є. Кажу, не Савченка, цього. Так, я перепрошую. 15.5 пункт.
Ставити транспортний засіб під кутом до краю.
Я перепрошую, другий абзац.
Другий раз. Біля тротуарів або інших місць з пішохідним рухом ставити транспортний засіб під кутом дозволяється лише передньою частиною, не підлогою.
Алло.
Тільки задньою частиною.
Як ви думаєте, це не є тротуар?
Транспортний засіб працював, коли ви під'їхали?
Ну він якось. <laughs> Так, мене на відео знято, як инспектор припаркувався. Оцей старший лейтенант припаркувався. Він особисто керував.
Коли підійшли працівники дорожнього контролю, двигун працював у вас?
так.
Двигун працював. Автомобіль не припаркований. Будь ласка.
Ну чекайте, а зараз що є?
Зараз ви знімаєте.
Ви перешкоджали мені від'їхати. Я вам сказав, не перешкоджайте, будь ласка.
Наскільки я знаю, що
Я вас просив півгодини вже від'їхати.
Ви перешкоджали мені, щоб я переставив автомобіль.
Перестали. Ні, ви хотіли втікти.
Я не хотів втікти, я хотів переставити автомобіль, ви мені перешкоджали.
Значить, зараз він порушує правила чи ні?
зараз ви заблокували рух транспортних засобів. Він
Де я
Я
запаркувався.
заблокував? Чекайте, чекайте.
тільки сів за кермо, ви зразу всі вступили в автомобіль, ви мені перешкоджали від'їхати. Я вам сказав, що
Чекайте, в мене є відеодокази, де я просив инспектора переставити автомобіль правильно, не втікати.
я...
Я перепрошую.
Що на таке? Ну, тут
Не.
Пане Ярослав, тоді напишете заяву в управління ДАІ.
Ні, я прошу вас протокол скласти.
Конкретно вас зафіксовано.
Я заяву на вас напишу, що ви не реагуєте. Я прошу скласти протокол, або ви, або хтось складіть протокол. А тоді
Я на даний
нема.
передавайте в адмінпрактику і там будемо розбиратися. У нас є 4 свідка, будемо в адмінпрактиці розбиратися, адмінпрактика вирішить не виносити постанову, хай не виносить.
Порушити правила дорожнього руху ви?
Ні.
Чому?
Який пункт?
Ви зараз де знаходитесь?
Який пункт мені забороняє знаходитись на проїжджій частині?
Ви хочете відійти від питання цього?
Ні. Просто якщо ми
Намагаєтеся, ми
Та
будемо
проїжджу частину не переходимо.
звичайно, то відволікання, то що Савченко постійно робить.
не відволікання, станьте на тротуар, будь ласка.
Я перепрошую.
Тоді спілкуйтесь.
Давайте закриємо питання. Ви складаєте протокол чи ні? Чи ваш начальник?
Згідно правил дорожнього руху, є відповідальний по області.
Тобто ви відмовляєте складати? Відповідальний по області буде складати. Ну, його компетенція.
Хто має складати? За що?
Ви скажіть, так чи ні? Протокол будете складати?
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Відповіді нема. Ігнорується відповідь.
Ні, я вас просто прошу зійти з проїзної частини.
Я не розумію, чим ви керуєтесь зараз.
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
А вам можна стояти на проїзній частині? 111 наказ ви зараз не порушуєте?
Є конфліктна ситуація.
Немає конфліктної ситуації.
Згідно статті 11 закону України про міліцію, дозволено працівнику міліції знімати конфліктну ситуацію.
Зрозуміло. Ще скажіть, будь ласка, нема питань, можливо, вам дозволено. Цей пристрій, це є ваш власний чи це виданий вам управлінням?
Це не вам вирішувати.
Я вас запитую, як посадової особи, це ваш власний пристрій чи...
Це вам не вирішувати. Я ще раз повторюю, вам це не вам
Вас
Ми і
вирішувати.
журналіст запитує.
не намагаємось вирішити.
Представся,
Будь ласка, надайте інформацію.
Покажіть, будь ласка, мені посвідчення журналіста.
Прошу.
Яке ви маєте право знімати документ?
Я нас не знімав ваш документ.
Будь ласка, ознайомилися.
Я перепрошую, як на рахунок протоколу?
Надайте, будь ласка, інформацію.
Порушення було?
Це ваш власний мобільний телефон чи це виданий
Пане Ярослав,
Не вам рішати.
управлінням? Не мені рішати.
ну, відповідь, ми йдемо перевірити.
Я перепрошую, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення, я буду знати, на кого мені писати. Тому що я до вас звернувся про звернення.
От такі в нас правоохоронці, отак вживають заходи, покривають один одного.
Так. Знімають зараз на телефон водія.
А потім Васильків буде говорити, що та де, все реагують нормально, адекватно.
Згідно статті 11 закону про міліцію, ви
Дородій Сергій Іванович.
Не переживайте, ви давайте мені покажіть ваше посвідчення.
конфліктуєте. Ви конфліктуєте.
Я з вами не конфліктую, ви зараз проводите зйомку мене.
Ви учасник дорожнього руху.
Будь ласка, придивіть ваше посвідчення службове.
Ви учасник дорожнього руху.
Будь ласка, покажіть ваше посвідчення службове.
Заберіть, будь ласка, вашу камеру.
А мені нічим не заборонено це робити.
Я вам моє посвідчення ви не
Аргументуйте, будь ласка, норму закону, згідно якою я не маю права знімати те, що зараз відбувається. Я тоді підкорюся вашій вимозі. Якщо це ваше прохання, я його відхиляю. Савченко Роман Віталійович перебуває на посаді. Я не бачу, ви ж відвертаєте.
Не треба знімати посвідчення.
Чим ви керуєтеся?
Не треба знімати.
Скажіть, будь ласка, чим?
Це особисті приватні дані.
Чим? Це не особисті приватні дані, це службові дані.
Це особисті дані. Ви хочете посвідчення читати?
Я хочу ознайомитись, будь ласка.
Прошу ознайомитись. Прошу ознайомитись.
Якщо ви забороняєте відеофіксацію, аргументуйте мені.
Прошу ознайомитись. Не фіксуйте мого посвідчення.
Ви можете мені аргументувати?
Ви будете ознайомлюватися ще раз?
Буду.
Будь ласка, ознайомтеся.
Це ваше прохання чи вимога?
Ви попросили передивити вам посвідчення.
Скажіть, будь ласка, це прохання припинити зйомку чи вимога?
Я вам ще раз повторюю, будете ознайомлюватися?
Скажіть, ви робот є?
Ви будете ознайомлюватися?
Я буду ознайомитися, будь ласка, не заважайте.
Ви попросили. Не конфліктуйте зі мною.
Ви зараз втручаєтеся.
Ви зі мною конфліктуєте.
Ви зараз втручаєтеся в журналістську діяльність.
Ви конфліктуєте зараз зі мною.
Ви забороняєте мені відеозйомку.
Пан, знаєте, хто я є?
Будь ласка, покажіть, я не знаю.
Ну, прошу ознайомитися.
Звичайно, я.
Я не знаю. Покажіть, будь ласка, мені покажіть.
Прошу ознайомитися. Прошу.
Та ви тикайте, я не прочитав.
Ну як ви піднімаєте це посвідчення?
Прошу ознайомитися.
Будь ласка, покажіть ваше посвідчення.
Я вам ще раз кажу, от, будь ласка, от, будь ласка, будь ласка,
Савченко, покажіть ваше посвідчення.
Савченко.
будь ласка.
Заберіть руку. Ви хочете мене вдарити рукою?
Будь ласка, читайте.
З якою метою ви цю руку простягаєте до мене?
Будь ласка, читайте. Будь ласка, читайте. Там, щоб сонце вам не заступало.
Будь ласка, читаю. Савченко, мені не заступає, дякую.
Все, будь ласка, читайте.
Савченко Роман Віталійович перебуває на посаді заступника командира роти ДПС.
Так. Наступного командира роти.
Я вам скажу, що як заступнику командира вам не личить така поведінка. І доки воно у вас дійсне, я не бачу. Покажіть, будь ласка.
Прошу.
Дійсно, до 9 квітня 2017 року.
17 року.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, ви будете вживати якісь заходи з приводу цих інспекторів чи ні? Чи ви ігноруєте будь-які вимоги?
Є відповідальний по управлінню, я відповідальний.
Девятый класс, молчит звонок. Апрельский луч упал на стены. Как долго тянется урок. Впервые ждешь ты перемены.
Школярі.
Сидишь за партой у окна, глядишь тревожно и туманно, а за окном стоит весна, а за окном стоит весна, весна по имени Светлана.
Негодяї. Хвилюються.
Руки трясуться. Угу. Знімати буду. Та знімайте, инспектор, не ховайтеся, знімайте.
Приходит первая любовь, когда тебя
Що ви боїтеся? Руки трясуться. Знімайте. Можете ручку навіть витягнути секретно, познімати нею. Нема у вас ручки. Нічого. Ми вами займемося. Бойці. По фуражці будете писати? Так?
Що, пояснення?
От негодяї.
Правда?
А, це є позор правоохоронних органів, розумієш?
Що? Що, вони рапорта пишуть?
Сидять школярі.
Та хай пишуть, а той чого не пише?
Та вони думають сообща, що писати.
Пише, тож. Легше, будь ласка.
Не стидно вам?
сидишь ты грустно,
Мені ні, а вам?
Мені зовсім ні.
Мені за що ж стидно?
Куди вже
За вашого напарника, принаймні, не стидно.
і за водія.
Ви ж присягу приймали. Не порушувати закони. Не порушувати. Пресікати порушення. Пресікати порушення.
Просили вас.
Ви хочете сказати, що ви не знаєте, що ваш напарник має ручку таку?
Ні.
Не бачили? Тоді до офтальмолога сходіть, провірте зір. Розумієте, якщо ви не бачили.
Ви не ображайте.
А чим це його образа? Це порада вам.
Ви кажете, що ви не бачите, я показував трьом чоловікам вам, показував, що от є ручка.
Якщо ви не бачите, будь ласка, до окуліста. У вас же зброя є, у вас має бути хороший зір. Ви можете перепутати, попасти не в того, розумієте?
Я не перепутаю.
У вас не є хороший зір, якщо ви не бачили цього.
Ну йдемо.
Тому я і питаю, що вам не соромно.
Мені не соромно. Вам не соромно?
Мені ні. Я вас не знімав прихованою ручкою.
Я вас знімав?
Я знімаю відкрито на мобільний телефон.
Я знімав.
Знімав ваш колега, ви не усунули.
Товариш капітан, знаєте? Мені не хоче зробити соромно за те, що я інспекторам ДАІ і міг правила дорожнього руху водій. Це не може бути. Це гордитися треба.